Вітаю всіх! Хочу розглянути Донецьку область. Про неї багато пишуть, що там погана ситуація. Давайте так. Донецька область, загальні тенденції, які на квітень місяць. Донецька область, загальні тенденції, квітень місяць. Поки що беру квітень. Донецька область, загальні тенденції, квітень місяць. Так, загальні тенденції – це багато чого прихованого. Це карта прихованості. І карта диявола, тобто ворог має на неї плани конкретні, вона йому потрібна. Це зрозумієте, що ворог хоче всю область. Це зрозуміло, але загальні тенденції там дуже багато чого хитрого. Так. Це так не весело, але тут багато ще прихованого. Давайте розкриємо, що тут може бути. Ну, ресурс. Рішення прийматись може. О, наступ. Активний наступ ворога. Так. Він там буде. Влада приймає рішення щодо чого? Ух ти. А ось тут дивіться, влада приймає рішення щодо о, відходу наших, можливо. Так, а це може навіть бути відхід наших військових. Так, це відхід наших військових. Так. Це наступ наших. Ну, ви знаєте, як більше відхід наших буде. Втрати, великі втрати у нас, так, наступ наших. Для наступу ресурси потрібні нереальні. Ну, дивіться. Може бути як і відхід, як і наступ наших. Що завгодно там можуть вони думати, тому що місяць – це карта також ще хитрих дій, не відвертих, не відкритих. Якщо казати про тему війни. Донецька... Так, далі що тут буде у нас? От, ви знаєте, якась помірна рух. І що наші хочуть тут, не дуже мені зрозуміло, скажу чесно. Але окупація ще буде. Ще буде окупація території, захист слабий. Захист слабий. Наші там щось крутять, мутять. По Донецькій області. На жаль, ситуація така. Єдине, що ще згляну. Таке питання швиденьке. Так або ні, Донецьку область до кінця квітня можуть повністю окупувати? Донецька область може бути повністю окупована до кінця квітня. Так чи ні? Ви знаєте, на жаль, може бути, причому влада наша буде вирішувати, що робити. Може, є така вірогідність на даний момент часу, нависає така вирогідність, від чого це йде, від якихось верхівок, і вони не знають, що робити з цим, бо немає зброї і всього іншого. На даний момент ситуація така.